Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Одна з найвищих зарплат серед керівників міжрайонних та спеціалізованих медико-соціальних експертних комісій Житомирської області Олега Денисенка, голови Бердичівської міжрайонної МСЕК, та Інни Багіної, голови спеціалізованої психіатричної МСЕК. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» ми продовжимо аналізувати статки керівників міжрайонних та спеціалізованих медико-соціальних експертних комісій Житомирської області. В студії для вас працює Марія Кравчук. Вітаю! В єдиному державному реєстрі декларацій Оксана Кравчук, голова спеціалізованої онкологічної МСЕК, у своїй декларації за 2023 рік вказала розмір заробітної плати, отриманої за основним місцем роботи, у сумі 215 тисяч 573 гривні. За сумісництвом в обласному онкологічному центрі Житомирської обласної ради Оксана Кравчук задекларувала 168 тисяч 644 гривні. Ще 62 тисячі 861 гривню посадовиця вказала як пенсію. Готівкою, згідно з декларацією, Оксана Кравчук зберігає 30 тисяч доларів США. У 2023 році вона задекларувала квадроцикл марки X-Drive з оціночною вартістю у 22 тисячі 284 гривні на момент набуття права. Окрім того, в декларації за 2023 рік Оксана Кравчук вказала квартиру в Житомирі, 3 земельні ділянки та автомобіль марки Volkswagen, право власності на які вона набула в попередні роки. Людмила Фесик, голова спеціалізованої офтальмотравмологічної МСЕК, за 2023 рік задекларувала 186 тисяч 388 гривень заробітної плати. Лікарка також вказала 69 тисяч 299 гривень подарунку в негрошовій формі. На банківських рахунках Людмила Фесик зберігає 13 тисяч 588 гривень та 908 доларів США. Готівкою Людмила Фесик задекларувала 9 тисяч 200 доларів США. Окрім того, в декларації за 2023 рік лікарка вказала житловий будинок в Житомирі, право власності на який вона набула в попередні роки. У своїй декларації за 2023 рік Олег Козловський, голова спеціалізованої пульмофтизіатричної МСЕК, вказав розмір заробітної плати у сумі 257 тисяч 742 гривні. Як страхові виплати лікар задекларував 32 тисячі 235 гривень.
Готівкою, згідно з декларацією, він зберігає 300 тисяч гривень та 8 тисяч доларів США. Інна Багіна, голова спеціалізованої психіатричної МСЕК, за 2023 рік задекларувала 290 тисяч 168 гривень. У декларації за 2023 рік Інна Багіна також вказала квартиру в Житомирі, садовий будинок та легковий автомобіль марки «Санг-Йонг», права власності на які набула у попередні роки. Ніна Ящук, голова спеціалізованої кардіологічної МСЕК, у 2023 році задекларувала 255 тисяч 210 гривень. 81 тисячу 548 гривень лікарка вказала як розмір пенсії, 1 мільйон 810 тисяч 620 гривень як дохід від підприємницької діяльності. Дохід від відчуження нерухомого майна Ніна Ящук задекларувала в сумі 427 тисяч 148 гривень. Готівкою, згідно з декларацією, вона зберігає 41 тисячу 500 доларів США. Лікарка також вказала нежитлове приміщення в Іспанії площею 54 метри квадратних з оціночною вартістю в 1 мільйон 498 тисяч гривень на дату набуття права. Дві квартири та ще два нежитлових приміщення Ніна Ящук задекларувала як нерухоме майно, право власності на які вона набула в попередні роки. Галина Обух, голова Новоград-Волинської міжрайонної МСЕК, у 2023 році задекларувала 233 тисячі 507 гривень зарплати. Квартиру в місті Звягель лікарка вказала як нерухоме майно, право власності на яке вона набула раніше. Руслана Коронська, голова Овруцької міжрайонної МСЕК. За основним місцем роботи у Житомирському обласному центрі медико-соціальної експертизи Житомирської обласної ради задекларувала за 2023 рік 208 тисяч 986 гривень зарплати. 140 тисяч 685 гривень вона вказала як зарплата, отримана за сумісництвом в Овруцькій міській лікарні, і 120 тисяч гривень за сумісництвом у Народицькій лікарні. Ще 51 тисячу 632 гривні лікарка задекларувала як пенсію, 15 тисяч гривень як страхові виплати, 9 тисяч 191 гривню як відшкодування платнику податку розміру шкоди, заподіяної йому внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також 2586 гривень як інші доходи. У декларації за 2023 рік лікарка вказала квартиру в місті Вінниця, з оціночною вартістю станом на 23 лютого 2023 року у 2 мільйони гривень. Ірина Орищенко, голова Коростенської міжрайонної МСЕК, у 2023 році задекларувала 269 тисяч 495 гривень зарплати, квартиру в Київській області та 25% частки власності на житловий будинок лікарка вказала як майно, яке набула в право власності у минулі роки. Олег Денисенко, голова Бердичівської міжрайонної МСЕК, за 2023 рік задекларував 307 тисяч 864 гривні зарплати. Як лікар за сумісництвом у Бердичівській міській лікарні він задекларував 18 тисяч 900 гривень. Квартиру в місті Бердичів, житловий будинок, дві земельні ділянки та автомобіль марки «Шевроле» Олег Денисенко вказав як майно, право власності на яке він набув раніше. А зараз короткий огляд подій тижня. 22 жовтня 7 родин переселенців з Донеччини отримали нове житло у Звягелі. Смарт-квартири обладнані побутовою технікою та меблями і мають усі необхідні зручності. Проєкт був реалізований за підтримки німецької організації «Хюмедіка» та Звягельської міської ради. Смарт-квартири облаштували в приміщенні непрацюючого медичного закладу. 2 мільйони на реконструкцію виділила Звягельська міська рада, 3 мільйони – німецькі донори. У приміщенні була передбачена одна кімната для людей з інвалідністю, зроблена за усіма нормами та вимогами. Під час реконструкції будівлю утеплили, передбачили окрему систему каналізації, водопостачання та опалення. Все з використанням енергозберігаючих технологій. У спортивній залі Житомирського професійного ліцею 22 жовтня відбулися одночасно два чемпіонати області з настільного тенісу. Турнір серед воїнів-ветеранів та відкритий обласний кубок серед спортсменів, які пересуваються на кріслах колісних і нечуючих дітей. Загалом до спортивних заходів долучилися 29 учасників з різних громад. До участі в цьогорічному чемпіонаті області долучилися 8 ветеранів із трьох громад області – Житомирської, Звягельської та Романівської. Україна 18 жовтня провела 58-й обмін військовополоненими з російською стороною, в результаті якого додому повернулися 95 українських військових, повідомили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.
Дякуємо! Дякуємо! Слава Україні!
Серед них уродженець Бердичівщини, боєць бригади спецпризначення «Азов» Іван Бочкарьов, засуджений росіянами до 29 років ув'язнення за захист України. Цього ж дня з російського полону звільнили оборонця Маріуполя з Чуднова Івана Ярощука. Так званий суд ДНР засудив його до 22 років ув'язнення. На Івана понад 2 роки чекали рідні. На цьому все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!